Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, на що збирали гроші українські розробники з Frogwares, чому Overwatch прибирає лутбокси, де будуть розгортатися події нової Assassin's Creed і дату виходу God of War Ragnarök тепер вже офіційно. Ви на каналі Frazer Gaming, це дайджест ігрових новин, влаштовуйте зручніше, ми починаємо. На збір коштів для створення ремейку Sherlock Holmes The Awakened студії Frogwares знадобилося лише 6 годин. Українська компанія Frogwares відома за своїми іграми серії Sherlock Holmes, а також за Sinking City, тож до неї у гравців вже є певний кредит довіри. Завдяки цьому компанії вдалося зібрати на Kickstarter суму, необхідну для створення ремейку гри 2007 року Sherlock Holmes The Awakened. При цьому зробити це за рекордний термін – 6 годин. Саме за 6 годин вдалося залучити підтримки на суму 70 тисяч євро, яка й була метою розробників. На момент же запису цього відео компанія отримала більше 126 тисяч євро від 2260 спонсорів. Завдяки цьому розробники пообіцяли, що у ремейку стане доступною функція Metagame, яка відслідковуватиме дії гравця і буде винагороджувати за них різними косметичними елементами. Якщо ж вдасться зібрати 160 тисяч доларів або 157 тисяч євро, то розробники зобов'яжуться втілити в можливість проходження частини гри за доктора Ватсона. Нагадаю, що Sherlock Holmes The Awakened – гра 2007 року, сюжет якої балансує на межі всесвітів оповідей про Шерлока Холмса і Говарда Лавкрафта. Гра у свій час була досить тепло зустрінута як гравцями, так і критиками. Якщо ж і ви бажаєте підтримати українського розробника, посилання на збір буде в описі до цього відео. Кінець епохи. З вересня в Overwatch перестануть продавати лутбокси. Все хороше коли-небудь закінчується. Ось і Overwatch, яка у свій час задала моду на лутбокси, збирається відмовитись від такої форми заробітку. Гравці зможуть купувати ящики з випадковими нагородами включно до закінчення святкового івенту на честь шостої річниці мережевого шутера. Про це Blizzard повідомила в описі святкового реміксу частина 3. Цікаво й те, що в англійській версії тексту йдеться про припинення продажів лутбоксів після 30 серпня, а в наших локалізаціях, що міра торкнеться лише контейнерів річниці. Ймовірно, обмеження буде регіональним, але обидві версії сходяться в тому, що отримати звичайні ящики можна буде й після завершення події. На час святкування річниці в гру повернуть сезонні бійки, сюжетні кооперативні пригоди, Лусі Бол, захоплення прапору та інші режими. Їх запуск буде відбуватися в певні дні.
Також користувачі отримають шанс мати легендарні образи з архівів. Можливо, виключення з продаж лутбоксів в першій Overwatch – це підготовка до релізу сиквела, в якому їх не буде в принципі. Замість цього монетизувати проєкт збираються за допомогою бойового пропуску та внутрішньоігрового магазину. Події наступної Assassin's Creed можуть мати місце в Японії. Фанати серії Assassin's Creed вже давно чекають на частину, події якої відбувались в країні сонця, що сходить, і схоже, що дочекалися. Про таке розповів Джеф Граб, інсайдер і редактор VentureBeat, у своєму подкасті. За його словами, швидше за все, сеттінг Японії стане частиною майбутнього проєкту Assassin's Creed Infinity, який планується як гра-сервіс і єдина платформа для різних сюжетних ліній у всесвіті Assassin's Creed. Втім, не виключено також, що гра буде самостійним проєктом, що вийде окремо від Assassin's Creed Infinity. Гравцям же залишається тільки чекати новин і сподіватися, що інсайт виявиться вірним. Sony оприлюднили дату виходу God of War Ragnarök і показали новий трейлер та скріншоти. Довгоочікуване продовження пригод могутнього Кратоса та його сина Атрея нарешті отримала дату виходу офіційно. God of War Ragnarök запланований на 9 листопада 2022 року на PS4 та PS5. Раніше гра була запланована на 2021 рік, але згодом її перенесли. Також нічого не відомо про реліз гри на ПК. Імовірно, стратегія Sony полягає саме в тому, щоб надати геймерам можливість пограти в першу частину на ПК, а згодом викликати потребу покупки PS5 для змоги грати у сиквел. Для країн з низьким доходом населення така стратегія буде малоефективною, а от заможніші гравці зможуть дозволити собі купити консоль заради гри, і це збільшить аудиторію та доходи Sony. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що переглянули даний відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, а також не забувайте тиснути на дзвоник, аби не пропускати нових відео. Нехай щастить!